Перевозиться віком від 18 до 65 років.
Ні, не перевожу.
Нема, не перевозиться, дивлюсь, у вас повна машина.
Нема, нема. Це не є причина зупинки.
Не є?
Ні.
А чому?
Ну тому що це не є причина зупинки.
А яка є причина?
Ви повинні знати.
Є 11 правил.
М?
Є 11 причин.
Ну я всі 11 не перерахую вам, тому що я не зобов'язана вам дослівно перераховувати.
А я вам скажу навіть 11, які є.
Я дуже рада, що.
Знаєте які? Якщо є інформація, що водій або пасажири могли покинути місця для військовополонених. Розумієте?
Ну покажіть мені документ, де написано, що ви когось розшукуєте, щоб ви могли мене перевірити.
Їжджайте, я не хочу з вами спорити.
Ну так бо немає сенсу.
Розумієте?
Для чого ви мене спинили? Ви там стояли, правда?
Де стояли?
Я ж бачила, ви ж виїхали з око.
Ми з заправки. З заправки, з ВО.
Так, ви там стояли, чого ви мене зупинили? Причина.
Причина?
Повороти включила, суцільно не перетинала, швидкість не перевищувала, явних якихось ознак, що я могла скоїти ДТП, нема.
Добре, зараз.
Чому ви мене зупинили?
Добре.
Навіщо ви мене затримуєте?
Ви скільки нарахували правил?
М?
Нарахували скільки причин зупинки?
Ну я вам поясню, це не є причина зупинки.
3. А є 11.
Ні, дивіться, якщо ви стоїте на блокпосту, ви мене зупинили і перевіряєте, чи в мене є у машині чоловіки, які від 18 до 60 років, питань нема. Ви мене просто так зупинили. Для чого?
Для того, щоб виявити, чи є у вас чоловіки від 18.
Ви не можете мене зупинити, якщо немає блокпоста і стоп-контролю, бо немає причин зупинки.
А чого не може? А чого не може? А чого не можемо?
Просто так ви не маєте права зупиняти, бо он поїхала машина, я її хочу зупинити.
Так. Хочу з вами поспілкуватися.
Я не хочу з вами спілкуватися, я поспішаю. У мене в машині діти.
Добре, щасливо.
Гарного вам вечора.
Навзаєм.